Моєму чоловіку на роботі заплатили за те, що він не хворів у минулому році. Приходить сьогодні йому зарплата, дивимося ми, що трошки забагато. Звісно, ми не проти, але все ж таки кажу йому: подивися, що буде в платіжці. І в платіжці йому прикріпили лист, де сказано, що роботодавець не зобов'язаний оплачувати не забрані ці лікарняні, але в принципі вони хочуть це як бонус робити своїм робітникам. І в минулому році він не хворів, тому за 5 робочих днів, які він міг відхворіти, оплачувані 5 робочих днів, йому просто заплатили за цей період. І сказано, що так кожен рік буде. Тобто, якщо ви хворієте, то вам ну, просто оплачуються ці 5 днів, так, просто як робочі. А якщо ви не хворіли, ви працювали, то вам додатково в першій платіжці за наступний рік оплачуються ще ці 5 лікарняних днів. Для мене це дуже дивно, бо, працюючи на фермі до цього, нам не те, що не оплачували просто ці, скажіть мені, лікарняні, а не те, що нам просто не видавали ще за те, що не оплатили нам лікарняні, а взагалі нам, ми як у нас були. Коли ми хворіли, ми просто сиділи вдома, повністю втрачали свою, скажіть мені, свою зарплатню і все. Тому, ну, прикольно, дуже-дуже прикольно, і це дуже класно, коли так є. І мені напишіть, будь ласка, чи у вас в Канаді у всіх таке, мені цікаво, на яких роботах ще таке є, бо я, знову ж таки, я такого ще не чула, що прямо от бонусом виплачуються твої лікарняні, які ти взагалі не брав.